Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Це smart Fortwo 2013 року. Автомобіль повністю в рідній фарбі, в дуже гарній комплектації. Це у нас два електросклопідйомачі, мультимедіа з блютузом, з навігацією, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, шкіряний салон в дуже гарному стані, є люк. Пробіг у авто всього 60 тисяч. Стоїть зимова гума, також є комплект літньої, таке багажне відділення. Технічно автомобіль повністю обслужений і жодних капіталовкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант, придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Чекаємо вас у місті Львів на Володимира Великого, 2.